Іноді здається, що світ тримається на тих, хто мовчки виконує свою справу, чесно, щодня, без зайвих слів. Такими й були плечі, на яких спочив обов'язок, плечі Сергія Дяченка. Сергій народився дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Сумах. У родині, де честь, відвага та любов до батьківщини були не просто словами, а сенсом життя. Ще з дитинства він був не за роками дорослий, відповідальний, спокійний, працьовитий, завжди готовий допомогти. Мав чітку мету – стати рятувальником, як батько. У дві тисячі п'ятнадцятому році, закінчивши школу номер сімнадцять, Сергій без вагань обирає шлях служіння людям. Вступає до Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Так починається його шлях, шлях вогню, випробувань, мужності. Від курсанта до офіцера, від мрії до дії. У дві тисячі дев'ятнадцятому він з відзнакою закінчує інститут. Того ж року починає службу в підрозділах Де Ес Ен Ес у Сумській області. На його плечі лягає велика відповідальність, і він несе її гідно. Від начальника караулу до помічника начальника зміни оперативно-координаційного центру. Його робота була непомітною для широкого загалу, але неоціненною для тих, чиє життя врятоване. Його служба – зразок чесності, рішучості, людяності. Колеги згадують його як людину світлу, надійну, з великою душею. Він не говорив багато, він просто діяв рішуче, професійно, самовіддано. У дві тисячі двадцять другому році за проявлену відвагу в надзвичайній ситуації Сергій був нагороджений нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації. Це була не просто нагорода, це було визнання його справжнього героїзму. А поза службою він був живою людиною, щирою та доброю, любив спорт, техніку, гори, любив життя. І, здавалося, воно лише починалося. Та одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року його життя обірвалося. Він загинув під час виконання службових обов'язків у період дії воєнного стану, під час забезпечення заходів з національної безпеки і оборони. Йому було всього двадцять п'ять. Він виконав свій обов'язок до останнього подиху, не сховався, не злякався, просто пішов рятувати, як завжди.
Його подвиг не залишився непоміченим. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року указом президента України Сергія Дяченка посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. А тридцятого вересня йому присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми». Його ім'я навіки викарбовано в пам'яті міста, у пам'яті колег, у серцях рідних, у кожному, хто знав або чув про нього. Бо герої не вмирають, вони залишаються з нами у добрих справах, у світлі, яке залишили по собі. Сергій Дяченко назавжди з нами. Це наш код пам'яті.